Вітаю, любі! Ви на каналі «Буває таке». З вами Олена. Приємного прослуховування. Та що ви тут стовпилися, неначе слони біля водопою? Прикрикнула Галина на синів, які влаштували метушню в дверях кухні. Пропустіть маму, а то пиріжки пригорять. А з чим сьогодні пиріжки? В один голос радісно поцікавилися хлопці, пропускаючи жінку на кухню. Пиріжки сьогодні з капустою, відгукнулася Галя, відкриваючи духовку. А ще будуть булочки з родзинками й корицею. Розчаровано протягнув старший син Вітько. Краще б ти, мамо, побільше солоденьких булочок напекла. Ми з Ромкою їх більше любимо, вони смачніші. Не хвилюйтесь, усміхнулася Галя. Булочок вистачить на всіх. А пиріжки з капустою я спекла спеціально для бабусі Зіни. Вона їх найбільше полюбляє. І тато вже поніс їй пиріжки. Він пішов, коли ви ще спали. А в чому ж він їх поніс? Хитро усміхнувшись, запитав Вітюня. У кошику, щоб не пом'ялися. І що тут смішного? А свою червону шапку він надягнув? Сміючись, уточнював хлопець. А може, ти йому іще і горщик з маслом у кошик поставила? Так, він справді надяг свою улюблену спортивну червону шапочку, підтримала жарт сина Галина. Сподіваюсь, що з вашим татом все буде добре, і ніхто його дорогою не з'їсть. Та й пиріжечків мені буде шкода, весело засміялася мати. А якщо серйозно, то Галя чудово знала. Зіна Тимофіївна, її свекруха, дуже любить і пиріжки, і вареники, і все, що Галина готує. Бо готувати вона вміє дуже добре, і головне, жінка не лінується приготувати всілякі смачненькі домашні страви, ще й зробити випічку. До того ж готує їжу в великій кількості, щоб всім вистачило, і своїх хлопців нагодувати, і свекрусі передати каструльки з домашнім обідом, або торби з пиріжками чи іншою випічкою. Бабця Зіна сприймала ці передачі як щось належне, а невістку свою при цьому не любила, не поважала і не цінувала. Галина це чудово знала, та, враховуючи слабке здоров'я літньої свекрухи, вона продовжувала регулярно частувати буркотливу бабу Зіну всім, що готувала вдома для своєї сім'ї.
Зіна Тимофіївна з апетитом їла всі ці смаколики, але все одно невістку свою недолюблювала, вважаючи, що її син Павлуша, якого вона просто обожнювала, одружився таки не з тією жінкою, і що він гідний кращого варіанту, ніж простенька дурненька Галька. Галя не зважала б на це зовсім, бо була жінкою легкою, доброю і поступливою, якби не одна неприємна обставина. Після кожної подружньої сварки її образливий чоловік Павлик спочатку переставав розмовляти з дружиною, роблячи вигляд, що звуку навкруги немає, а є тільки картинка. А потім, якщо не міг швидко впоратися з образою, просто йшов жити до матусі, поки не охолоне. І бувало, що він жив у матері тижнями. З цим Галя ну ніяк не могла змиритися. Вона вважала, що так може поводитись лише людина незріла і безвідповідальна. Сама ж вона після сварок нікуди не тікала, воліла все з'ясувати й вирішити одразу. Павло ж, будучи людиною закритою, трохи похмурою і некомпромісною, полишав на дружину дітей, дім і собаку, а сам тікав до матусі, яка щоразу приймала синочка з розкритими обіймами. Якось Галина зателефонувала свекрусі, сподіваючись знайти підтримку. Зіно Тимофіївно, відправляйте вже Павла додому. Ну, скільки можна мовчати і сердитись через дрібниці? Мені самій із дітьми важко. Магазини, прання, їжа, уроки треба перевірити, з собакою погуляти. А я ж теж на роботу ходжу. І для вас, певно, Павлуша теж тягар. Вам же важко його обслуговувати у вашому віці з вашим здоров'ям. Може, не будете дозволяти йому залишатися у вас після кожної сварки? Миролюбно попросила невістка. Він мій син, і я завжди йому рада, безапеляційно заявила свекруха. Це для тебе він тягар. І в усіх сварках, до речі, ти, Галино, винна. Ти не даєш моєму Павлуші ніякого життя.
Від жінки залежить атмосфера в домі, а не від чоловіка. Мій Павлик працює, з дітьми займається, з собакою гуляє. З розчуленням почала перелічувати заслуги сина Зіна Тимофіївна. Загалом робить усе можливе і все, що від нього залежить. Це ти, склочниця, а маєш мир і порядок у сім'ї підтримувати, умови для чоловіка створювати. Ех, не пощастило моєму бідному Павлику з дружиною. Після такого діалогу Галя свекрусі більше не телефонувала. З чоловіком вони, як і завжди, помирилися. Постачання Галіної їжі до Зінаїди Тимофіївни продовжилось. Усе увійшло в звичну колію і ніщо не віщувало біди. У цей радісний недільний ранок діти, як завжди, влаштували галас і суперечку, кому йти гуляти з тер'єром на ім'я Бонус. Тер'єра подарували Віті на честь успішного закінчення 5 класу. Звідси й кличка Бонус. Тому Ромчик завжди сердився. Чому це я повинен його вигулювати? Це ж Вітьковий бонус. То нехай і гуляє сам зі своєю нагородою. За деякий час Павло повернувся додому і повідомив. Я уже прийшов, давайте вже обідати, бо я голодний, як вовк. Галя пирснула. А хіба ти вовк? Ти сьогодні неначе був у ролі червоного капелюшку з кошиком і пиріжками. Павлик образився. Що за дурний жарт? Краще нічого вигадати не могла. Та це діти так зранку сміялися, спробувала виправдатися дружина. Та Павлуша вже насупився і замовк. Галя не хотіла, щоб образа проросла в чоловіковому серці, і намагалася його підбадьорити. Ну, Павлуню, не дуйся. Це ж смішно вийшло. Діти помітили, що у тебе червона шапка і кошик з пиріжками. Що тут такого? Давай разом посміємось і забудемо. Та Павло продовжував мовчати. До речі, ти знав, що хтось із великих казав, що почуття гумору – це самий високий прояв інтелекту, усміхнулася Галя.
Ти що хочеш сказати, що я дурень? Вибухнув Павло, бо не вмію зубоскалити? Навпаки, злякалася дружина, я хотіла сказати, що ти розумний чоловік і тому повинен розуміти жарти. Але Павлуша швидко зібрав сумку і, як завжди, гордо пішов. Зрозуміло, що до мами. Проте цього разу в Галини швидко визрів план. Хлопці, ану, збирайтесь швиденько, скомандувала вона. Я завтра зранку їду у відрядження. Вам доведеться тиждень пожити у бабусі. Ми не хочемо до бабці Зіни, заголосили хлопці. Вона сердита і готує несмачно. Це ненадовго, заспокоїла синів Галя. Я, як тільки повернуся, одразу вас заберу. Бонуса теж із собою візьмете. Бабуся буде з ним гуляти. Їй корисні прогулянки. О, а ми ще уроки не зробили, зрадів Ромчик. Там і зробите, незворушно сказала мати. У вашої бабуні вища освіта. Мабуть, шкільну програму ще пам'ятає. Якщо що, допоможе. І от Ромчик з Вітьком, навантажені сумками та пакетами, з речами й підручниками, стояли біля дверей квартири Зінаїди Тимофіївни. Бонус крутився в ногах і голосно гавкав на дзвінок. Галя по черзі поцілувала синів, натисла кнопку дзвінка і, не чекаючи, коли двері відчиняться, швидко побігла сходами вниз. Через кілька днів Галина ввечері подзвонила старшому синові, у якого вже був власний телефон. «Ну, як там у вас справи?» – змовницьким тоном запитала вона. «Я скучила за вами», – лагідно додала мати. «Тримаємось, не хвилюйся», – зітхнув Вітько. «Як у школі?» «Та так собі. Сьогодні Ромчик приніс у щоденнику аж 3 двійки». Бабуся дуже розсердилася. А Ромка взяв та ще й похвалився. Зате в мене сьогодні зі співів п'ятірка. Я співав краще за всіх. Ви подивіться на нього, гаркнула тоді баба Зіна. Цей негідник ще й співає. Ти чому радієш? Цікаво було б дізнатися. Вітько тихенько захихотів.
Ну, а ти, синку, знайшов спільну мову з бабусею? Ти ж старший, розумніший, поцікавилася Галя. Ну, не дуже, неохоче відповів Вітя. Ти ж знаєш, мамо, що на будь-який виховний тиск, критику чи докори в мене відповідь одна. А я не просив мене народжувати. Тепер самі і розсьорбуйте всі проблеми. І мені кілька разів довелося це повторити, тому що бабуся весь час лається, ще й зашийники роздає. І що ж, бабця, як реагує, поцікавилася Галя. Та баба Зіна після кожної сутички п'є корвалол і перев'язує голову рушником. Галя зітхнула і з докором в голосі сказала: «Синку, поводьтеся чемно, не провокуйте бабусю, бо вона ще захворіє від нервів». Та добре, ми й так стараємося бути слухняними, чесно. І раптом хлопчик зашепотів в телефон. Але сьогодні ми з Ромчиком таки не втрималися. Була у нас одна пригода. Яка це? Насторожилася Галина. Ну, бонус тепер усміхається. Вітьок ледве не захлинувся тихим сміхом. Дуже красиво і страшно. Що значить усміхається? Не зрозуміла Галя. Ромка знайшов бабусині вставні щелепи, простогнав хлопчик від сміху. Вона їх у стакан у ванній ставить. Ну, ми вирішили, що бонусу теж личитиме голівудська посмішка, і вставили йому їх у пащу. Взяли та й приклеїли на спеціальну пасту, щоб не випадало. Приклеїли що? Галя ледь не задихнулася. Та щелепи. І ти тільки уяви собі, як бонус бігав по квартирі, ментиляв головою, крутив хвостом, а в пащі ідеально рівні білі зуби. Посмішка така, як у мультяшного злодія. Бабуся, як побачила, мало не знепритомніла. А ми за бонусом ганялися і сміялися так, що аж животи боліли. І де щелепи зараз? Ледь чутно прошепотіла Галя, яка теж ледь не знепритомніла.
Та бабуся їх відмила. Довго, правда, відтирала. І, здається, тепер любить їх менше, ніж раніше. Але хоч і кривиться, а все одно носить. Вітько пересміявся і продовжив розповідати далі. Мамусю, але це ще не все. З бабусею була ще одна пригода. Що ще? Похолола Галина. Ти тільки не хвилюйся. Вона жива. Розповідай, втратила терпіння Галя. Бабуся, вона, хмикнув Вітько, ну, вона тепер лиса. Галина тихенько зойкнула. Ну, тато привіз Ромчика з тренування. Він сидів на пасажирському сидінні, скло було опущене. Баба Зіна хотіла Ромчика за щось висварити і нахилилася в салон. А Ромка взяв і натиснув кнопку. Скло піднялося, бабусі затисло волосся, бо вона не встигла швидко забрати голову. А в цю мить ще й двері заклинило і увімкнулася сигналізація. Вітько тихенько хихотів, а Галина слухала, затамувавши подих і притуливши долоню до рота. Бідна бабуся стояла притиснута головою до скла, розплющивши по ньому носа, і вищала голосніше за сигналізацію. Весь двір збігся на ці звуки. Хотіли викликати рятувальників. Але дядько Сергій, наш сусід, виявився самим рішучим. Взяв садові ножиці та й просто відрізав велике пасмо волосся і так звільнив бабусю, яка від виску ледве не охрипла. Отож тому наша бабця Зіна була вимушена підстригтися налисо, бо її зачіска виглядала дико. Бідна бабуня, поспівчувала Галина. Та нічого, тепер вона носить перуку, їй личить, заспокоїв матір Вітюня. Бачу, вам там не нудно, ледве переводячи подих, сказала Галя. Та й бабця Зіна не сумує з вами. Після таємної розмови з сином Галина зрозуміла: повернення чоловіка з дітьми додому вже близько. І вона не помилилася. Наступного дня Павло з дітьми, тер'єром Бонусом були вдома.
Ти вже повернулася з відрядження, зрадів Павлик, заставши дружину на кухні. Так, я вже упоралась зі справами, стримано відповіла Галя. А ви як? Хлопчики не дуже бешкетували? Та ні, не більше, ніж звичайно, усміхнувся Павло. Думаю, вони навіть проявляли гуманність і співчуття до бабусі. Але мама все одно від нас втомилася. У неї ж слабке здоров'я. Звісно, знаю, що слабке, мирно відповіла дружина. Ось я вже накрутила велику каструлю голубців. Завтра завезеш мамі контейнер. Вона їх дуже любить. Павло вдячно глянув на неї. Звісно, завезу. Дякую, що завжди пам'ятаєш про мою маму. Хоч я знаю, що вона до тебе несправедлива. Краще жити мирно, ніж воювати, знизала плечима Галина. Відтоді сварки між подружжям траплялися дуже рідко, і в мовчанку Павлик більше не грався. А після дрібних непорозумінь чоловік ні разу більше не тікав до мами. І цьому в першу чергу дуже раділа сама Зінаїда Тимофіївна.